20 січня об 11:33 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у Івано-Франківському районі Івано-Франківської територіальної громади, село Угорники. По прибуттю до місця пожежі пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що виникла пожежа в квартирі на 9-му поверсі 9-поверхового житлового будинку. Площа пожежі складає близько 40 метрів квадратних. Через сильне задимлення на пожежі працювало дві ланки газодимозахисної служби. У ході рятувальних робіт вогнеборцями евакуйовано 10 осіб. Також з 11-го поверху рятувальниками спільно з працівниками поліції врятовано 5 осіб, серед яких четверо – це діти. О 12:20 пожежу вдалося ліквідувати. До гасіння пожежі залучалося 21 рятувальник та 6 одиниць техніки. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють фахівці. На місці події працювали правоохоронці, а також всі служби взаємодії. Рятувальники Прикарпаття наголошують, що пожежі в багатоповерхових будинках становлять підвищену небезпеку через швидке задимлення сходових кліток і швидке поширення вогню. У разі виникнення пожежі необхідно негайно зателефонувати за номером служби порятунку 101, за можливості покинути приміщення, ні в якому разі не користуватися ліфтом, зачиняти за собою двері, діяти спокійно, дотримуючись вказівок рятувальників.